Вітаю! Вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну от я згадаю свою буремну молодість, коли я навчався в аспірантурі, працював в Академії наук, займався конкретними економічними дослідженнями. Так, часто бував в Москві, в різноманітних міністерствах. Ну, і, звичайно, по лінії Академії наук бував і в Сибірському відділенні Академії наук, який знаходиться, ну, в передмістях Новосибірська. Так. Ну і бував у місті Бердську. Так, там, здається, в свій час виробляв, бо навіть був завод з виробництва електробритв. Так. Ну, це місто таке, яке мало тоді більше 100 тисяч жителів, в основному десь кілометрів 40 від Новосибірська знаходилося. Багато там було військових і так далі, і тому подібне. Ну і це ж місто почало занепадати. Так. Там навіть розформували якісь бригади. Так, територія військового містечка закинули, як це характерно для московитів. Ну і що ж ми маємо нині? Здається, цей завод, який я в свій час досліджував, його зараз планують перепрофілювати під виступ якихось авіадеталей. Я можу собі уявити, які там будуть авіадеталі. Хіба що будуть красти там десь за кордоном через Казахстан чи Киргизію, Киргизстан, чи якусь іншу країну, і видавати це все за своє. Так подивіться, що зараз відбувається. Уже вулиці називають на честь загиблих в Україні. Величезна, з'являється все більша кількість меморіальних табличок на <clears throat> будинках. Ну і, звичайно, там була бригада, це 67-ма бригада тоді знаходилася в Бердську, яка воювала в Чечні там двічі, так що, ну, на цвинтарі є могили загиблих в чеченській війні. В одній і в другій. Але зараз Це кладовище, цей цвинтар страшною силою заповнюється новими загиблими. Це не йде в ніяке порівняння із Чечнею. Так. Так, це нові поховання мобілізованих, там всяких, в тому числі і так званих добровольців із ЧВК «Вагнер» і так далі, і тому подібне. І характерно, що характерно, що ця ситуація фактично по всій Московії. Це я просто як зріз показую, так, Московії, от у цьому відомому мені місті, в якому я бував свій час, працюючи в Академії наук. А зараз ми маємо реально, що міста Московії вимирають дуже швидкими темпами, сотні так званих городов-призраків там, а в тих, які ледве животіють, зростання міст, асфальтових доріг до якихось об'єктів іде тільки до цвинтарів, до кладовищ. Так, <laughs> як там пишуть, стремительно заполняется воинский сектор кладбища у нашем городе. Так. <laughs> Так, отже, ми <clears throat> маємо з вами ту особливість, яка характерна, так, для нинішньої Московії, що зростання населення живого у містах, ну, крім Москви і Санкт-Петербурга, не відбувається. Відбувається зростання тільки мертвого населення. І тепер ми починаємо розуміти ще раз на цьому прикладі геніальність ще одного українця. Це Миколи Васильовича Гоголя, мого земляка з Миргорода, так, з Миргородщини, так само, як і я. Так. <laughs> Що його геніальний твір «Мертвые души» — це настільки він геніальний, що він, так би мовити, апроксимований на нинішню Московію. Ви подивіться. Так. Отже, ну так подивіться. <laughs> Назвати вулиці іменами зеків, <laughs> героїв так званої СВ, це ідея зовсім непогана. Так, це в крайньому разі, як кажуть, ну, <laughs> відображає сутність цієї держави, так, про яку ми з вами на більшість населення, я так розумію, України, так донині і не второпала, що це за зло страшне.